Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть. Місяць у знаку Водолія. Місячний день двадцять сьомий. А ще у нас місяць без курсу із дванадцятої п'ятдесят п'ять аж по двадцять першу тридцять одну. І почнемо, любі мої, мабуть, із місяця без курсу, тому що він своєю енергетикою переможе і енергетику місячних днів, і енергетику того знаку, в якому стоїть в даний час місяць. І так, місяць без курсу. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку та направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться у стані переходу і в даній мірі не відражає дії обох знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць, виходячи із попереднього знаку, не вспіває попасти в межі впливу наступного знаку. У цей час із людиною відбуваються психологічні зміни. Такі переміщення місяця можуть впливати на розгубленість та на розсіяне мислення аж до галюцинацій, тому рішення, прийняті в цей час, не дадуть ніяких позитивних результатів. Плани можуть зриватися, зроблені покупки взагалі здадуться непотрібними та займуть місце серед речей, які вже не використовуються. Відчуття реальності розпливається, не варто бентежитися, старайтеся притриматися тих планів, які ви склали до настання провалів у місячному русі. Місяць без курсу робить людину розгубленою, ніби вона втрачає сенс свого життя. Справитися з цим можна, якщо усамітнитися, сконцентруватися на собі та на своєму внутрішньому я. А в час, коли місяць без курсу, все ніби зупиняється, затихає, засинає, нічого не клеїться, зриваються зустрічі, домовленості, попадають люди у затор, спізнюються, в самий відповідальний момент розряджається телефон, банкомати не працюють, абонент не відповідає, і раптом місяць переходить в другий знак, і раз, і все пішло, запрацювало, наладилося, неначе проснулося. Бо коли ж місяць без курсу, і ще кажуть, холостий. От, люди зовсім розкисають, нападає лінь, апатія, роздратованість, деякі люди стають неуважними, розгубленими, втомленими, появляються провали в пам'яті.
Справи не ладяться, все йде не по плану, намічене все зривається. Бажано в такий час не працювати із точними механізмами, із надточними приборами. Бажано відкласти планову операцію, якщо це можливо, або ж перенести на другий час. Бажано не переводити гроші, не підписувати важливі документи, не призначати побачення, якщо коли місяць без курсу, якщо ви хочете далі продовжити відношення. Бажано розумно реагувати на ситуацію, розслабитися, відпочити в цей час, почитати книгу, поговорити з вірними друзями. Коротше, переждати треба. А іще, коли місяць без курсу, не бажано призначати важливі справи на цей час. Підписувати важливі документи не бажано, банківські операції не проводимо, фінансові справи не ведемо, водіям за кермом будьте обережні, навіть на переходах будьте обережні, залишати дітей без нагляду недопустимо. Із газом, з вогнем, з електрикою, із гострими предметами, з інструментами будьте обережні. Якщо ж прислухатися до таких порад, то менше буде неприємностей. Ось побачите. А ще у нас двадцять сьома місячна доба, символ якої тризуб. Це день, у який ми можемо віднайти своє внутрішнє «я», розуміння свого життєвого шляху, предназначення, день віри та надії, день допомоги людям, день, в який ми отримуємо знання не із шкільних підручників, а життєву мудрість. Прислухайтеся до того, хто вам хоче дати пораду, вона стане в нагоді, навіть якщо ця людина з виду неблагонадійна. Не залишайтесь наодинці, щоби смуток та туга не заволоділи вами. Якщо ви не одні, то навіть сама погана новина не дасть вам розкиснути і зневіритися у добрі. Не бійтеся нового, в цей день іноді здійснюються самі сміливі та фантастичні плани, особливо ті, за мету які мають допомогу людям. Любі мої, допомога зараз потрібна всім, а в першу чергу треба допомогти самим собі. Старайтеся не обтяжувати других своїми проблемами, старайтеся свої проблеми рішати самотужки. В першу чергу допомогти нам можемо ми самі. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.